Якщо нас кине Америка, якщо ми будемо все більше залежати від себе, якщо росіяни не зупиняються, ну, типу, робиться щось в напрямку того, щоб ми були спроможні витримувати це.
Дивіться, армія змінює сама себе колосально. Просто колосально. То те, як ми воювали в двадцять другому році, взагалі не порівняно з точки зору спроможності організації процесів, процедур, як воюється зараз. Взагалі не в, не, просто не в порівнянні. Але все це робилося всупереч Мінобороні. Бо вони мали бути тими, хто буде пхати зміни. Якби лінія дронів була розвернута тоді, коли мордою ткнули в це Умєрова, переговорна позиція Зеленського на зараз була б значно сильніша. Америка піде, ну окей, буде важко. Ну тільки в нас фронт стабілізований. І росіяни знищувати можуть свою біомасу тисяча, ну там, три тисячі в день, а не тисячу. Хай знищують. Да, нам буде важко без США, ПВО, но, но українців буде гинути менше, бо буде не піхота на піхоту, а п'ятнадцятикілометрова зона смерті для любого руського, хто потнеться на наші позиції. Втрачено час. Мені шкода, щиро шкода, що Зеленський з правильною переговорною позицією, правда, з правильною, є в них таким слабким через внутрішню слабкість. І це слабкість не сил оборони, це слабкість військового управління. Не воєнного, не війною, а забезпечення оборонки. Мені щиро шкода за слабкість, ну, в нього правильна позиція, ми як українці її розділяємо, ну вона слабка, бо нема на що спертись всередині.